For nearly all of his 86 years, architect Jacques Fresco has been designing cities of the future.
Майже всі 70 років свого життя архітектор Жак Фреско розробляв міста майбутнього. Усі споруди Жака Фреско походять від простої форми, яка захопила його ще в дитинстві.
Fresco's structures all derive from a simple form that fascinated him as a boy.
When I was about 12 years old, I was looking at a gear on the table, and I saw the cities of the future.
Коли мені було 12, я дивився на шестерню на столі та бачив міста майбутнього.
I think all inventions are based upon experiences like that.
По-моєму, всі винаходи з'являються таким чином. Не думаю, що вони з'являються ні звідки.
I don't think they come out of nowhere.
Фреско вважає, що людській цивілізації доведеться колонізувати море, якщо суша стане непридатною для життя.
Fresco believes that civilization will be forced to colonize the sea if land becomes uninhabitable.
The earth can only support so many people comfortably.
Комфортно земля може утримувати лише певну кількість людей.
And if the population exceeds the capacity of the land, we're going to have to move seaward and build cities throughout the sea.
І якщо населення перевищить це число, нам доведеться рухатися до морського простору і будувати міста на воді. Працюючи у своїй майстерні у Флориді, Фреско десятиліттями створював детальні ескізи футуристичних морських міст.
Working from his Florida studio, Fresco has spent decades making detailed drawings of his futuristic ocean cities.
Він також будує прототипи, безперервно експериментує з новими матеріалами.
He also builds prototypes, experimenting continually with new materials. He even lives in one.
Навіть живе в одному з них.
Fresco's even developed plans for transporting his structures out to sea.
Фреско розробив план перенесення будівництва у море.
They'll be constructed out of modular sections, assembled on land by robots, and then towed to their final ocean destinations.
Міста будуватимуть із модульних секцій. Їх збиратимуть роботи на суші, а тоді доставлятимуть у море, у пункт призначення. Інші будівлі виготовлятимуть із високотехнологічного матеріалу, який називають металом із пам'яттю форми.
Other structures will be made from high-tech materials called memory metal.
Такий метал можна деформувати, скручувати, викривлювати.
These memory metals can be distorted, twisted, pulled out of shape, and then when a certain temperature is provided, that memory metal goes right back to its original shape.
А тоді, за певної температури, завдяки пам'яті він прийме початкову форму.
So buildings made from memory metal can be compressed into small cubes for towing, and then snapped back to size upon arrival.
Таким чином, будівлі, виготовлені з металу з пам'яттю форми, можна стискати в куби невеликих розмірів для транспортування, а після прибуття повертати у початковий розмір.
And almost instantaneously, you will see a building erected before your eyes, and no humans working on it at all.
Майже миттєво ви побачите, як будівлі ростуть прямо у вас на очах. До того ж, без участі людей. Погляди Фреско поширюються і за межі архітектури.
Fresco's vision goes beyond architecture.
У своїх містах він вбачає інструмент для розвитку гуманних людських якостей.
He sees his cities as tools for fostering humanistic values.
Я вважаю, що наші цінності формує навколишнє середовище, а також люди, яких ми знаємо, з якими розділяємо погляди.
I feel that environment shapes our values. The people we know, the people we identify with. What will drive people in the future?
Що рухатиме людей у майбутньому?
A world without war, without hatred, without bigotry, without prejudice.
Світ без війни, ненависті, фанатизму, упередженості. Майбутнє має запросити кожну людину зайти у завтрашній день, тому що сьогоднішні проблеми стосуються кожного.
The future must extend an invitation for all people to join in, because the problems affect everybody.